Добрий день. З метою дотримання вимог законодавства розмова буде записана. Мене звати Галина, мій індекс 4052. Я вас слухаю, по якому питанню телефонуєте, по пропущеному чи смс-повідомлення отримали?
Пропущений.
Пропущений. Товариство з обмеженою відповідальністю «Фінансова компанія», Європейська агенція з повернення боргів. Ігор Станіславович, ми з вами спілкуємося?
Ні.
Так, спілкувалися ж з вами.
Справа в тому, що зараз номер в мене, але Ігоря Станіславовича немає зараз.
Ну так а чому ви телефонуєте взагалі з чужих телефонів, я щось не можу зрозуміти.
Так, пропущений був.
Пропущений, так, а чому ви користуєтеся чужим телефоном? Ким він вам приходиться?
Телефон мій. Він мені залишив сім-карту, бо він зараз не в Україні.
Угу, як цікаво.
Угу.
Ну, якщо ви кажете, що це не ви, так, ви є третьою особою, чи даєте ви дозвіл на взаємодію, поспілкуватися стосовно його заборгованості, передати йому інформацію, якщо така ситуація?
Поспілкуватися так, передати інформацію ні.
Угу. А чому саме, скажіть, будь ласка, у вас немає такої можливості?
Бо з ним зараз ні в кого нема зв'язку. Він зараз на горі Міобоку готується до битви з Пейном. Тому його краще не відволікати всякими дрібницями.
Чим, скажіть, будь ласка, ще раз?
Його краще, розумієте, його жабячий мудрець зараз вчить технікам відлюдника, і його краще не відволікати всякими дрібницями.
А ким він взагалі вам приходиться? Щось я не можу зрозуміти.
Він мені приходиться, ну, скажімо, близьким знайомим. Ми з ним в Анбу разом перебували.
Угу. Де перебували?
В Анбу.
А що це таке АНБУ?
Ну, це такий підрозділ Конохі.
То тобто ви зателефонували до нас по пропущеному, так?
Так.
Угу. Передати ви йому інформацію не можете.
Ну я ж кажу, немає змоги, він на горі Міобоку. А техніку призиву я не вмію використовувати. Бо в мене немає контракту з жабами.
Ви можете надати його зараз активний номер, щоб ми з ним вийшли на зв'язок?
Ну я не знаю, чи ви додзвонитесь, я, звісно, можу дати, але чи на гору Міобоку ви додзвоните?
Надайте, будь ласка, його.
Записуйте. Зараз, одну секунду. Ну просто дивіться, бо ну, він готується до Пейна. Ви ж розумієте, там 6 шляхів, то...
Я не розумію вас, я взагалі вас не розумію. Ну, про що ви взагалі говорите?
Ну,
Давайте не будемо затримувати якби гарячу лінію, скажіть мені, будь ласка, його активний номер, на який ми можемо з ним вийти на зв'язок.
так я шукаю зараз, <clears throat> декілька секунд.
Угу.
Так, бо просто Пейн, якщо використає небесне підкорення, то це буде все.
А скажіть, а ще...
Так, записуйте номер.
Записую.
068.
75.
Повторіть.
Це його другий номер, так.
Ну так, але я...
068.
Так, 068, так. Тільки я ж кажу, я не знаю, чи ви...
Так, все вірно. Скажіть, будь ласка, як ще вас звати?
Це...
Як можна до вас звертатися?
<clears throat> До мене не потрібно звертатися, тому що АНБУ мають бути скритними. Дивіться, так я не знаю, чи ви до нього додзвонитесь і чи є в цьому сенс.
Поясніть мені, будь ласка, яким чином сьогодні в 9 ранку саме до нас телефонував Ігор Станіслав саме з цього номера? Саме він до нас зв'язався з нами на гарячу лінію, спілкувався.
Без поняття. Я побачив пропущене.
Запис телефонної розмови, так, ну ви не можете, все, я вас почула, давайте не будемо затримувати гарячу лінію.
Ну, ви...
Я, значить, зазначу, що ви передавати йому інформацію не будете.
Не можу.
Не можете, все, я вас почула, все, тоді гарного дня, до побачення.
Пока. Ну, ти чув, Саня, вони хочуть до Ігоря додзвонитися. Я в шоці. Ну зараз Пейн заявиться, там буде Шинра Тенсей і все, всім хана. Тому хай лучше він готується, йому ті дзвінки не до чого. Да, отут, звісно, дебіли дзвонять. Моє почтення. Не, ну чувак на горі Міобоку з жабичими мудрецями, а вони щось від нього хочуть. Ну, я в шоці, звісно.
Я вас слухаю, по якому питанню телефонуєте?
Ви що, з дуба впали, це ви мені дзвоните?
Угу. Тобто це до вас телефонували, так?
Угу.
А скажіть, будь ласка,
Не телефонували, ви зараз до мене дзвоните, ви подивіться, що це мені дзвінок.
Ігор Станіславович, це ви, так?
Да.
Так, маєте три кредити, по яким відбулося відступлення права грошової вимоги до нашої компанії по статті 512 Цивільного кодексу України.
Вони не актуальні.
По Селфі Кредит, там у вас заборгованість 1979 гривень. По кредит 7, там у вас 3000.
Не актуальні.
Перепрошую ще раз.
Не актуальні.
По кредит 7, там у вас 3359 гривень. І по MyCredit, там у вас 4783 гривні. Ігор Станіславович, маєте три заборгованості, які знаходяться в нашій компанії. І по швидко гроші, бачу, у вас є заборгованість.
Да, по представництву. Але всі кредитні оці всі штуки не актуальні.
2678 гривень, Ігор Станіславович, вони актуальні, тому що у вас є заборгованість.
Угу. Ні. Вони не актуальні.
То вони будуть актуальні до того часу, поки ви їх не оплатите.
Так вони вже анульовані. Бо я зараз не в Україні.
Ну і що? Це говорить про те, що ваші кредити ваші закриються чи як?
Я зараз на горі Міобоку і вчуся режиму відлюдника. Тому прохання мене не турбувати.
Ігор Станіславович, 4 кредити. Ну не будемо телефонувати до вас, будемо телефонувати до ваших рідних, близьких.
Я забороняю телефонувати до рідних і близьких.
Ігор Станіславович, маєте 4 кредити не сплачені.
Ми всі готуємося.
На 16 число я фіксую, що буде оплата по заборгованостям.
Дивіться. Ми всі готуємося до схватки з Пейном. Тому нас не турбувати, будь ласка.
Ігор Станіславович, ну давайте будемо більш відповідальніше відноситися до розмови. Ось іде ліцензійний запис. Я думаю, що на суді, якщо будуть справи передані до суду, це буде не на вашу користь.
Так суд врахує те, що я був на горі Міобоку в той момент і готувався до схватки з Пейном.
Ігор Станіславович, на 16 число я фіксую, що буде оплата.
Я зараз не в Україні. Тут немає платіжних систем.
Ігор Станіславович, очікуємо оплату, реквізити є на сайті компанії. Надалі не буде оплат, справою будуть зайняті.
А як можна оплатити? Як можна оплатити?
Побачення, гарного вечора.